Дзвонить дзвінок, починається урок. Тож і ми часу не гаємо, і урок розпочинаємо. Дітки, дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Що таке закінчення? Ми вивчали правило, що називається закінченням. Правильно, це змінна частина слова. А як його знайти? Як знайти закінчення? Звичайно, треба змінити слово, так? За допомогою питань. Немає чого, милуюся чим і так далі, як робили на попередніх уроках, так? А що ж називається основою слова? Основа – це, навпаки, незмінна частина слова, так? Далі, дітки, відкрийте, будь ласка, свої зошитки, запишіть сьогоднішнє число «Класна робота», а також хвилиночку каліграфії. І три слова запишемо в наступному рядочку: дідусь, директор, дятел. Зверніть увагу, що слово директор і дятел – це словникові слова. В слові директор пишемо в корені «и», в слові дятел пишемо «е». А також запишемо невеличке прислів'я. Де руки й охота, там скора робота. Як ви розумієте дане прислів'я? Тобто та людина, яка має бажання або охоту і працює руками, то вона швидко виконує роботу, так? Так. Визначте закінчення в словах охота та робота. Що треба нам для цього зробити? Змінити слово, так? Немає чого. Охоти. Немає чого, роботи. Яка частинка слова змінилася? Це і є закінченням. Олівчиком малюємо квадратик. Далі переходимо до завдання у підручнику. Ми з вами завітали до лісу, так? І є тут у нас слова перед вами на екрані. Ліс, лісник, проліска, перелісок. Давайте визначимо закінчення і основу слів. Запишіть ці чотири слова в зошит і визначте. Підказочка невеличка. Пригадуємо, що таке нульове закінчення.
Виконали завдання? Тепер давайте з вами звіримося. Секундочку. От, ліс, лісник, проліска, перелісок. У слові ліс нульове закінчення. Також нульове закінчення в слові лісник і перелісок, тому що ми добираємо, змінюємо, точніше, слова. Немає чого? Лісу, лісника, переліска, так? Проліску. Милуюсь чим? Лісом, лісником, проліском, переліском. Так? Визначили закінчення в словах. Незмінна частина слова – це основа слова, так? А тепер давайте дамо відповідь на питання, яка частина у цих всіх словах, чотирьох, спільна, однакова? Дивимося: ліс, ліс, ліс і ліс. Тобто спільна частинка слова – ліс. Яке значення має ця частина, спільна частина слів? Вона говорить про ліс, так? Отже, споріднені слова мають спільну частину – це корінь. У корені зберігається лексичне значення, яке об'єднує всі споріднені слова. Тобто, іншими словами, що я хочу сказати? Що в слові ліс, лісник, проліска, лісок, крім закінчення і основи, ми ще зараз визначимо корінь слова. Корінь слова – це спільна частина, головна, значуща частина слова. І корінь слова позначають ось такою дужечкою. Також олівчиком ви зверху будете позначати. Зараз ми розглянемо корінь. Отже, візьмемо слово проліска. Для того, щоб визначити корінь, нам потрібно дібрати споріднені слова. Споріднені слова до слова проліска – ліс, лісник, лісовий. Визначаємо спільну частинку. Спільна частинка – ліс. Ліс і ліс, так? Отже, ця спільна значуща частина слова називається корінь і позначається зверху дужечкою. Так, давайте попрактикуємося, повправляємося. Запиши слова у порядку вказаних значень. Є такі слова у вас в рядочку. Зимонька, зима, зимний, зимовий, зимородок, взимку, зимувати. Відгадайте, пестливе слово до слова зима. Пестливе, тобто ласкаве, ніжне, як ми називаємо? Так, зимонька. Жити де-небудь узимку, залишатись десь на зиму. Як це називається?
Звичайно, зимувати. Ми будемо зимувати. Третє. Найхолодніша пора року між осінню і весною. Звичайно, це зима. У зимовий час зимою. Яке слово ми підберемо? Взимку, так? П'яте. Який має низьку або відносно низьку температуру, або ще називаємо холодний. Це зимний. Шосте. Призначений для зими, використовуваний узимку. Який це? Зимовий. І останнє сьоме – невеликий птах з густим пір'ям, довгим прямим дзьобом і дуже короткими ногами, живе біля води. Лишилось у нас слово зимородок. Так, є така пташка зимородок. Подивіться, будь ласочка, слово <clears throat> зимонька, зимувати, зима взимку, зимний, зимовий, зимородок. У вас повинно бути записано таким чином. І спробуємо визначити корінь. Спільна частина в оцих всіх словах зим. Зим, зим, тобто ви визначаєте корінь олівцем. Далі. Яке спільне лексичне значення мають ці споріднені слова? В словах іде мова про таку пору року, як зима. Пов'язано це все з зимовими явищами. Але яке слово не є спорідненим? Подумайте. Так, звичайно, це слово зимородок. Бо зимородок – це така пташка. Так? Зимородок – це маленький птах, який виводить пташенят навесні і влітку. Чому ж його назвали зимородком? Більшість дослідників вважає, що слово зимородок походить від слова земля. І раніше пташечку називали земородок. Чому? Пташка риє нірку на земляних кручах біля річок. У нірці в гнізді вилуплюються пташенята, наче із землянки. Цікава історія, чи не так? Одного разу мені також траплялося, я відпочивала на морі і бачити, як птахи от будують свої гніздечка, як дійсно вилітають із цієї скелі маленькі пташенятка їхні вже. Досить цікаво і, в принципі, історія ця правдива. Так, а тепер спробуємо, дітки, подивитися з вами. Буде у нас хвилинка цікавинка про пташку зимородок.
Так, побачили, які хвостики у них гарні, і сама пташка дуже цікава. Давайте з вами із того тексту, що я читала, випишемо споріднені слова. Споріднені слова до виділених слів. У підручничку ці виділені слова птах та земля. Ви пошукаєте всі слова, які є спорідненими до слів птах та земля, випишете їх і визначите у них корінь. Так, наступне завдання це четверте. Запишіть споріднені слова, визначте корінь. Дивимося, у нас в першому рядочку собака, собачий, цуценя і собачка. Яке слово не є спорідненим? Так, звичайно, це слово цуценя, воно не є спорідненим, не є спільнокореневим. Хоча має однакове значення, так? Але тут інше написання, ми не зможемо визначити в ньому корінь. Далі сирість, сирий, сируватий, сирний. Зайве слово сирний, так? Бо сирний – це пов'язано із продуктом таким харчування сир. А сирість, сирий і сируватий відображає такий стан, коли, наприклад, у моїй кімнаті я почула запах сирості, так? Або сирий, тобто вологий означає. І третє – сова, совеня, совок, совиний. Зайве слово совок, так? Бо сова, совеня і совини пов'язаний з птахом, а совок – це предмет такий. Отже, у вас буде виписано споріднені слова, і зверніть увагу, я вам трішечки вже допомогла, визначила корінь в слові собак, собачий і собачка. Трішечки пізніше ми з вами будемо вивчати таке явище, як чергування приголосних і голосних. Тому зверніть увагу, спільна частинка собак, а в наступному слові відбулось чергування буковки К і буковки Ч. Але ми все одно відносимо це до кореня. Собак, собачий, собачка. Також сирість, сирий, сируватий, сирний не підходить. Тобто далі допрацюйте самостійно.
І шосте завдання. Ми з вами будемо заповнювати таблицю і визначати, добирати слова, форми слова і споріднені слова, як робили раніше. В чому різниця? Форми слова змінюється лише закінчення, споріднені слова змінюється лексичне значення слова. Так? Доберіть, будь ласка, відео ставимо на паузу, добираємо до таблички слова, до слова голуб та квітка. Змінюємо за допомогою питань закінчення, а тут добираємо, щоб мало різне лексичне значення слова. І після цього визначаємо у формах слова закінчення, у споріднених словах корінь визначаємо. Так, працюємо далі. Давайте звіримося із словом голуб. В слові голуб, бачите, нульове закінчення, корінь голуб. Якщо ми змінюємо форми слова, прилетіло у множині ставимо голуби, так, немає кого? Голуба. Тобто закінчення змінилось і стало і а. А якщо споріднені слова, наприклад, який? Голуб'ячий або голубка. Визначили корінь, спільна частинка слів голуб. Аналогічно попрацюйте і зі словом квітка. Дітки, на сьогодні закінчуємо наш урок. Ви всі молодці. Гарного вам настрою!